Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка?
Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір?
Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Що буде у наступному випуску? Показали, як Віка собере манатки і буде тікати з проекту, а Терен буде її зупиняти, телефонувати їй і, звичайно, вона повернеться. Інна вискаже своє фе з приводу цього. На виліт, мені здається, Юстина. І залишаться лише ті дівчата, які йому реально подобаються. Ось тут буде справді вибір. А ви мені напишіть в коментарях, хто подобається вам, котра з дівчат. Адже вона і займе друге місце, бо в холостяку холостяк обирає не ту дівчину, яка подобається найбільше глядачам, а іншу. І ми визначимо, хто буде переможниця, а хто буде міс номер два. Голосуємо.
Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка?
Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір?
Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим.
Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.